Добрий вечір. Ми з Іванкова, Київська область, Україна. Сьогодні третє вересня, двадцять другий рік. Робив сьогодні опалубку. Згодом будемо заливати. І старі доски, які були, підпирав камінням, забивав опори. Так, камні підставляв. Думаю, витримає. Забивав цвяхи. Я, Сергій не рекомендував мені. Да, Сергій. Позабивав. Хочеться мені проекспериментувати, забити цвяхи. Зв'язав їх проволокою між собою, позв'язував. Ну, де зацепив, так зв'язав. Отак. Позв'язував. Там, там цвяхи забив до будинку, щоб зв'язалися цвяхи десь до тридцять-двадцять п'ять сантиметрів по-різному. Так позв'язував, що можна і по краям, щоб не ввалося, крепше було. Зробив перегородку, як Сергій рекомендував, напополам поділив. Теж цвяхи під краєм. Темно трохи погано видно. І тут по краям цвяхи. Проволоку. Позв'язував. Думаю, нормально буде. Оце експериментальні. Гарантія десь від п'яти до десяти років. Дай Бог. Експериментальний бетон буде. Обмостка. Що з Богом.